Hallo! Привіт! Ми вже на Lektion neun, урок дев'ятий, і він доволі об'ємний, але цікавий. Давайте подивимося, що тут є. По-перше, з лексики в нас тема їжа, вона буде достатньо об'ємною, буде багато слів. І все решта – це граматика. Ми сьогодні поговоримо про те, як формувати множину, про те, що таке імператив, що це за форма, про модальне дієслово mögen і також розберемо дієслова haben, sein у минулій формі. Ну що, готові? Los geht's! Пропоную за традицією почати з граматики і потім а, переключимось на наші слова. Отже, з граматики перша тема – це плюраль або множина. Як же використовувати множину? Як поставити слова у множину? Давайте подивимось. На схемці ми бачимо таку табличку і е, видно, що в нас є п'ять груп. Тобто е, кожне слово, да, буде входити в одну з цих груп і, відповідно, буде мати своє закінчення додане, да, або, може, якось буде навіть змінюватись. Давайте подивимось. Група один, перша група. Тут в нас зібрані слова der, das, тобто чоловічого і середнього роду, які мають е, певні закінчення. Це закінчення е, ер, е, ел, е, ен. Ви можете подивитись на це за прикладами. Та, в нас є das Messer, der Apfel і das Brötchen. І гарна новина в тому, що такі дієслова, а, такі слова, вибачте, не змінюються. Тобто в множині саме слово не буде ніяк змінюватись, нічого не додається, лише ми змінюємо артикль. Да? Артикль ми завжди змінюємо на die. Die – це артикль множини. Тобто, якщо в нас є булочки, то ми вже кажемо die Brötchen, а не das Brötchen. І ми ще бачимо за прикладом яблука, що може інколи додаватися умляут. А умляут – це також показник множини. І ось, наприклад, одне яблуко der Apfel, а багато яблук die Äpfel. Тобто тут трішки буде мінятись вимова.
Тож, підсумуємо. Перша група – це das або der, і ось три закінчення E, R, E, L, E, N. Лише вони. Друга група складається так само з слів чоловічого або середнього роду. Ну, тут у нас два середніх, наприклад, das Telefon, das Faxgerät. І в множину ми додаємо е. Тобто в нас стає die Telefone, die Faxgeräte. А тут в основному це довгі слова, тобто які складаються з двох, трьох і більше складів. Будуть йти в групу номер два. Група номер три. Тут здебільшого слова середнього роду, тобто das. І ця група створена для слів, що прийшли з інших мов. Вони в нас зазвичай das, але є виключення, є декілька слів, які також будуть der. Наприклад, der Euro, да, валюта євро. Так от, в множині ми додаємо літеру S. Прям так, як в англійській. Да? Тобто das Büro – один офіс, багато офісів, die Büros. Das Hobby – die Hobbys, множина. Рухаємось далі. Група vier також складається з середнього і чоловічого роду, але тут здебільшого короткі слова, односкладові. Наприклад, das Glas, das Haus, der Mann, das Ei. Ці короткі слова, вони мають закінчення E R в множині, і якщо це можливо, якщо вони містять літеру, до якої можна додати умляут, то додаємо умляут. Тобто Glas, Gläser, Haus, Häuser, Mann, Männer. Ось до слова Ei ніде не притулиш той умляут, да, то ми просто додаємо закінчення die Eier. Все. Ви можете запитати, а як же зрозуміти, чи слово входить до четвертої групи, чи до другої, бо вони дуже-дуже схожі. Одна різниця саме в довжині слова. Якщо слово односкладове, наприклад, бух, коротесеньке, то воно найбільш вірогідно піде в групу чотири. Якщо слово довге, то більш вірогідно це групи два.
Ну а де ж жіночий рід? Де в наш die? Запитаєте ви. А ось він весь сидить в групі п'ять, п'ятій групі, група п'ять. І як можемо побачити, що більшість слів, ну, дев'яносто дев'ять відсотків справді die, і вони будуть мати закінчення е або ен. Н або ен. Наприклад, die Tasse, die Tassen. Супер, просто, просто додаємо N. Die Gabel, die Gabeln. Навіть артикль не змінюється. Die Schüssel, die Schüsseln. Die Serviette, die Servietten. Die Birne, die Birnen. Die Banane, die Bananen. Ось так, ganz einfach, да, достатньо просто. Наше завдання а, просто орієнтуватись в цих групах і вміти розподілити слова відповідно до них. Можна рухатись далі. Наступне це в нас дієслово mögen. Mögen – це наш модальний та, друг. І це дієслово перекладається як подобатись. Тобто, якщо ми кажемо Ich mag Pizza, да, мені подобається піца. І е, ми вже знаємо, наприклад, дієслово können, да, могти. І пам'ятаємо, що коли ми змінюємо модальні дієслова, то в нас завжди співпадають якісь дві форми. Які? Форми на ich і er, sie, es. І тут в нас так само. Ich mag, er, sie, es mag. Du magst, wir mögen, ihr mögt, sie, sie mögen. У вправах до цього уроку ви зможете ці форми потренувати. А ми переходимо далі. Дієслова sein, haben в минулому часі. Один з минулих часів називається претеритум, і ці два дієслова найчастіше вживаються саме в цьому часі. Форми в нас, в принципі, прості. Та? Вся справа в дієсловах – це просто їх прописувати, запам'ятовувати, зустрічати, складати речення з ними, і тоді будемо краще їх знати. Давайте подивимось. Ich bin змінюється на ich war. Да? Наприклад, я був вдома. Ich war zu Hause.
Du warst. Що цікаво, war буде основою. І вже до цієї основи ми додаємо певні закінчення. Er, sie, es war. Як бачимо, знову форма ich і er, sie, es збігається. Wir waren додаємо закінчення en. Ihr wart додаємо закінчення t. Sie, sie waren. Така ж сама форма, як і wir. Да? Можна вже з цим змиритись, да, що форми wir, sie, sie завжди-завжди співпадають. Ну, дяка Богу, хоч за це. Так, далі в нас haben. Haben змінюється ще простіше. Замість habe буде hatte. Ich hatte. В мене було. Да, наприклад, вчора в мене була німецька. Gestern hatte ich Deutsch. Hatte так само звучить як основа, до якої ми будемо добирати закінчення. Наприклад, du hattest, er, sie, es hatte, знов така ж сама. Wir hatten, ihr hattet, sie, sie hatten. Логіка є, форми не складні, думаю, що з цим ми також впораємось. І остання тема граматична – це імператив або наказовий спосіб. А що це за форма така? Імператив ми використовуємо, коли віддаємо якийсь приказ або просимо когось щось зробити. Так? Закрий вікно, будь ласка. Купіть хліба, да? Дайте грошей. Це все імператив. І як ви вже встигли помітити, якщо в нас замішане дієслово, то там будуть різні форми. Там нам залишається лише їх вивчити. Давайте подивимось. Гарна новина в тому, що імператив також є не на всі особи. Основні це du на ти, да, наприклад, ти зроби щось. На ihr, коли ми звертаємось до групи людей, ви, ви зробіть щось. Наприклад, вчитель просить студентів, да, відкрийте зошити. Це буде на ihr. І останнє це sie.
Sie – це в нас вічлива форма, да? Тобто до однієї людини, але на ви, коли ми звертаємось. В табличці ще є форма wir, але вона не дуже розповсюджена. Тобто, якщо ми скажемо machen wir, да, то це буде означати, типу, давай зробимо. Щось таке. І а, найцікавіше, як же ми формуємо наші дієслова. Також, відповідно від того, чи дієслово правильне, чи неправильне. Подивимось на прикладі machen. Machen – це в нас правильне чи неправильне? Machen – це правильне. То, якщо ми хочемо сказати на du, ми просто відрубаємо закінчення. Ти зроби. Du mach. Легко. Spielen – грати. Du spiel. Грай. Fragen – запитувати. Du frag. Запитай. Du öffne. Відкрий. А ось einkaufen має ось цю часточку, відділяємо ein. Да? Тому ми її також відділяємо. І форма буде kauf ein. Купи щось. Bestellen відрубаємо закінчення bestell. Zu hören закінчувати щось робити, а також містить префікс zu відділяємий, то ми кажемо hör zu. Тобто принцип в тому, щоб відрубити закінчення і отримати вже готову форму на звертання ти. На ihr в нас ще простіше. На ihr ми просто зберігаємо форму як в Präsens, як в теперішньому часі. Просто macht, spielt, fragt, bestellt. Але не забуваємо, якщо потрібно відділити префікс. Kauft ein, hört zu. І, до речі, думаю, помітили, що в такому вигляді, в імператив, дієслово йде на перше місце. Тобто, якщо ми хочемо сказати, там, наприклад, запитай вчителя, да, то ми кажемо frag den Lehrer bitte. Тобто ось цей frag, дієслово займає перше місце. І форма на Sie, на ви вічливо, також супер просто, просто інфінітивна форма. Ну, прям, прям дуже подобається, коли так супер легко в німецькій. І ми знову ж таки просто змінюємо місцями. Якщо в звичайному реченні, да, в нас буде Sie machen Sport, Наприклад, ви займаєтесь спортом, то якщо ми хочемо зробити як рекомендацію, то ми кажемо machen Sie Sport, тобто просто міняємо місцями дієслово і займенник. Spielen Sie – пограйте. Fragen Sie, bestellen Sie – замовте. Взагалі супер легко. Ну що, тоді перемикаємось на Quizlet, на наші слова. Ну що, продовжуємо. Наша тема лексична тут – це їжа. І для їжі, да, ця тема достатньо обширна, і для їжі в нас буде аж чотири різних набори карточок. Перше – це Obst und Gemüse, фрукти, овочі. Друге – це Getränke, напої. А третє в нас загальна їжа, das Essen. І четверта Essen, але тут буде посуд, контейнери і ресторан. Там які слова в ресторані можуть знадобитись. Отже, наш короткий огляд. Як ви зрозуміли з попередніх уроків, сподіваюсь, ви ще це пам'ятаєте, фрукти і овочі в нас здебільшого якого роду? Жіночого. Да? Тобто більшість фруктів і овочів в нас є die жіночого роду. І тут можна подивитись, да, в основному вони реально die. Die Kartoffel, die Tomate, die Gurke, die Zwiebel, die Karotte oder die Möhre, die Paprika, але є й виключення. Der Pilz, der Mais, der Kohl, der Kopfsalat, der Apfel, der Pfirsich і далі знову йдуть die фрукти. Die Banane, die Orange, die Wassermelone, die Melone, die Zitrone, die Erdbeere, die Himbeere, die Kirsche, die Birne, die Trauben. І е, самі слова овочі і фрукти, незважаючи на те, що вони є збірними, тобто вони описують категорію, вони є середнього роду. Ось бачите, як в німців все логічно. Самі слова Obst, Gemüse – це das, середній рід, але фактично серед назв овочів і фруктів немає das, тобто вони в основному die, а інколи der. Super logisch.
Так, можете тут потренуватись, там ми переходимо далі. Getränke – напої. В напоях вже в нас є всі три роди. Der, die, das буде зустрічатись. Das Wasser. А, зрозуміло. Das Bier – святе для німців. Der Tee – чай. Der Kaffee – кава. Der Saft – сік. Der Wein – вино. Die Milch – молоко. Die heiße Schokolade – гарячий шоколад. Die Cola – зрозуміло. Die Limonade. Тобто тут в нас є і der, і die, і das. Запрошую вас тренувати. Наступний набір – це їжа загальна, да, якісь фрази, вирази, які ми можемо тут почерпнути. Ну, по-перше, тут зібрані слова на загальну тему їжа, тобто хліб, рис, м'ясо, риба тощо. Ось перша в нас категорія з хлібом. Das Brot, das Brötchen, das Vollkornbrot, das Ei, das Fleisch. Да, знову ж таки, спочатку йдуть всі на das. Das Rindfleisch, яловичина, das Hähnchen, курка, das Schweinfleisch, яйця, да, різні, das Spiegelei, глазунья, Rührei, омлет, Quark, творог. Далі чоловічий рід. Der Käse, der Schinken, der Fisch, der Lachs, лосось, der Honig, der Salat, der Kuchen, die Butter, die Salami, die Pizza, die Marmelade, die Wurst, die Suppe, die Pommes, картопля фрі, і прийоми їжі. Das Frühstück, das Mittagessen, das Abendessen. Всі вони das. А, і ще, якщо ми хочемо сказати «я голодний», тоді кажемо «Ich habe Hunger», я маю голод, або «Ich bin hungrig», я голодний. Якщо я хочу пити, логіка така ж сама. Ich habe Durst, я маю спрагу, або да, я хочу пити. Ich bin durstig. І так, і так можна.
Також переходьте, будь ласка, вивчайте. І останнє – це в нас посуд, контейнери і ресторан. Подивимось. Почнемо з посуду. Die Gabel – виделка, der Löffel – ложка. Тут у нас вже в разнобій такий. Das Messer – ніж, die Tasse – чашка, das Glas – склянка, бокал, der Teller – тарілка, Suppenteller – супна або глибока тарілка, die Serviette – серветка, die Flasche – пляшка, die Dose – цікаве слово, це консерва, der Becher – це пластиковий контейнер, більш за все використовується для молочної продукції. Die Packung – упаковка, die Tüte – маленька, да, маленький пакетик, das Stück – шматок пирога, наприклад, die Scheibe – скибочка тоненька. І в ресторані можемо попросити die Speisekarte – меню, die Rechnung – рахунок, zusammen oder getrennt, тобто будемо платити разом або кожний за себе. При замовленні можемо сказати Ich hätte gern, я би хотів, я би хотіла, і назвати блюдо. Lecker – köstlich, смачно. Schmecken – смакувати. Das schmeckt lecker – це смачно, це смакує. Die Vorspeise – це вже більш категорія в меню, перша страва або закуска. Nachspeise – десерт. І трохи характеристик. Süß – солодкий, salzig – солоний. І а, що можна сказати або почути в ресторані? Офіціант вам скаже «Kommt sofort». Зараз буде, та, зараз прийде. Може побажати «Guten Appetit» – смачного. Якщо у вас є алергія на щось, та, ви можете попередити офіціанта і сказати «Ich bin allergisch gegen». Наприклад, «Ich bin allergisch gegen Milch» або «gegen Milchprodukte». Das ist alles hier. Це все. Хоча урок об'ємний, але сподіваюся, що вам було дуже цікаво і можете переходити практикувати і слова, і граматику. А ми з вами зустрінемось наступного уроку. Tschüss!